Вітаю, шановне панство! Вийшов реліз Battle Royale у Battlefield 6 і трошки тавтології, і сьогодні я поділюсь своїми першими враженнями. Але тут важливо згадати, що Battle Royale для мене це PUBG на своєму початку, або ж, наприклад, Warzone, але в першому чи другому сезоні, бо те, що відбувалося з жанром далі, мене цікавить мало. Той самий Apex я не дуже люблю, хоча гра вважається достатньо таки хорошою. До речі, і певні схожості з Apex у цьому Battle Royale є. Не будемо затягувати, розповідати, що а навіщо цей Battle Royale, чи потрібен він був, чи ні. Давайте одразу натиснемо в бій. І що ми отримаємо? Дивіться, якщо ви вже грали в Battlefield 6, то у вас буде певна прокачка, трохи стволів доступно. Якщо ж не грали, так як цей режим є умовно безкоштовним для залучення нових гравців, то у вас буде більш обмежений пул можливостей. В силу того, що шосту батлу я грав, я вже мав певну прокачку, але це не так важливо. Почнемо ми з самого Battle Royale, тому що разом з цим в оновленні вийшли певні контракти, де потрібно дезматчити з іншими гравцями, про них ми трохи згодом поговоримо. Але маю визнати, небагато. Дивіться, заходячи у гру, ми, звичайно ж, обираємо клас. Це звично для серії Battlefield, якщо не згадувати 2042 на релізі. І тут класи будуються так само, як і в оригінальній грі, за відмінністю по зброї та тому, як сильно ми можемо навантажити себе різним оснащенням, тому що все ж таки в Battle Royale наша ціль шукати озброєння на точках зацікавленості. Після стрибку з літака доволі прикольна історія з тим, що якщо надто сильно відділитися від своєї команди, автоматично відкриється парашут, і ви повільно будете падати, планувати до землі, що, якби, по-перше, вас затримає, а ось ця висадка в Battle Royale була завжди дуже важливою. За цей час тіммейти взагалі без проблем можуть здохнути, а це ще певний нюанс для нас у майбутньому. Тому давайте узгодимо такий момент, що літати треба своєю командою і намагатися вже від загальної точки збору якоїсь шукати шляхи до вашого апгрейду по екіпіюванні та усяким цим штуковинам, що знаходяться на мапі. І луту, якщо чесно, тут багато, але він не зовсім рівномірний, тому що на мапі достатньо місць, де ящиків ніби немає, а є, де їх прямо завались і більше. І варто озиратися навколо, дивитися, де він знаходиться, не забувати про певні можливості Battlefield з точки зору знищення усяких місць на карті, що, до речі, змінює геймплей в Battle Royale, тому що до певних ящиків у будівлях легше добратись, пробивши стіну кувалдою або ножем, якщо це простіший матеріал по типу вікна там чи гаражних воріт. В такому випадку ви доберетесь швидше і це буде банально зручніше. Окрім звичайних ящиків, на мапі ще є фургончики, в них можна знайти не тільки зброю, але й різні компоненти для поліпшення. І поліпшення тут працює доволі цікаво. Якщо у вас сіра пушка і ви знаходите ще одну, то ви можете зробити зелену пушку. Повторюєте процедуру, отримуєте синю і там далі фіолетову або ж золоту.
Кожен рівень покращення дає можливість вибрати один з двох варіантів того, що ви до пушки хочете причепити. Для початку там іде приціл, потім компенсація віддачі або збільшений магазин і інші видозмінення. В цілому це доволі прикольно і було цікаво побачити, як змінюється пукавка протягом гри. Якщо ви будете грати достатньо гарно, то часу на мапі ви проведете немало, і у вас буде можливість вивчити апгрейд озброєння куди детальніше. Для мене у цій грі є певні згадки про Warzone і Apex. Якщо вже говорити про згадку з Warzone, певну подібність з цією грою, то так звана механіка ГУЛАГу, якщо пам'ятаєте, дає можливість повернутися на поле бою. Тут вона все ж простіше, це радше механіка другого шансу, тому що якщо ви загинули, але ваші тімейти ще живі, ви можете через 30 секунд повернутися одразу в бій. Зробити це можна один раз. Якщо ж згадувати Apex, там є можливість відродити одного з учасників свого складу, якщо пам'ятаєте, за допомогою картки на спеціальному маяку. Тут є така ж історія, це маяк відновлення, така здорова бадига, і там можна підняти свого тімейта. Маяки, до речі, доволі таки гучні, вони світяться на карті, і вони якби є доволі важливим елементом з точки зору місць інтересу, тобто за них воюватимуть. Якщо ви активуєте маяк, звичайно ж, він сповістить усіх, що двіжуха пішла, і готуйтесь обороняти респаун, на якому очікуєте товариша по бою. Взагалі існує ще предмет якийсь, який може відроджувати команду, але про це я просто прочитав, можливо, неправильно зрозумів, його в грі я не бачив. Але якщо він є чи його нема, це не так важливо, якби в силу динаміки подібного жанру у нас і так достатньо інструментів до повернення у гру. Коли з'являлися Battle Royale, було достатньо того, що ти стаєш кращим із кращим, але Battlefield – це така гра трошки з РПГшними механіками, тут потрібно качатись і потрібно отримувати досвід. Досвід Battle Royale ми отримуємо за усе. Відкриваємо ящики, виживаємо, вбиваємо, тобто усе, що ми робимо на мапі, дає нам певну кількість досвіду. І це гарна ідея, зважаючи на те, скільки вони хочуть, щоб ми отримували досвіду для відкриття тих чи інших пушок. Разом з тим, тут є локальні контракти під час бою, тобто місії, за які ви будете отримати відповідно досвід в першу чергу, а також усіляку зброю та ресурси саме для вашого більш ефективного бою. І навіть якщо ви там попрохерювали усі свої контракти, але матч продовжується, то з часом з'являться нові, і ви зможете щось цікавого звідти залутати. Більш того, досвід дозволяє відкривати перки, саме доступні для Battle Royale. І це цікаво, але я не люблю перки. Мені подобається просто бігати і стрілятись, тому найближче мені по духу був саме PUBG. Battlefield завжди славився саме боями на техніці, і Battle Royale не став виключенням. Тут є певна можливість стати, по-перше, джагернаутом, сильно обвішатись, або навіть витягнути собі танк. Ви активуєте контейнер, про це дізнаються всі на мапі, звичайно ж, так само як з маяками, і починається кіпіш, але танк прикольний. Він не такий, як у звичайному Battlefield, він куди більш картонний, розлітається десь з двох ракет. Я на ньому взагалі, наприклад, не грав, просто бачив, що на мапі танк існував.
Думаю, якщо команда буде грати злагоджено, коли усі ролі будуть зайняті коректно, то з допомогою грамотного інженера, саме людини, яка вміє грати за цей клас, танк зможе стати зручним інструментом, але маю сумніви, що він буде надто критичним в лейтгеймі. Думаю, це радше історія для мідгейму, коли потрібно якби і максимально зберегти життя свого складу, не витративши можливості до респауну, і налутати якомога кращого луту, зайняти якомога вигіднішу позицію з точки зору того місця, де нас коло буде замикати. Коло так-то тут доволі жорстоке, воно вбиває миттєво, але воно не таке швидке, як в інших іграх, хоча, звичайно ж, зі зменшенням його радіусу швидкість його стає куди серйозніша і серйозніша. Якщо ви бачите, що коло звужується і на горизонті вже починає маячити цей пекельний вогонь, то краще чухати з нього максимально швидко, бо свій перший матч я закінчив саме здохнувши від кола. Я звик, що у інших батл роялях ти ще можеш трохи там потусити, якщо в тебе є хілки і так далі. Тут ні, тут треба бігом драпати і виживуть ті, хто найшвидше це зробить. Не менш важливим елементом Battlefield це є можливість стріляти. Те, як працює шутерна основна механіка, і в Battle Royale вона, на мою думку, відрізняється від звичайного мультиплеєру. Я стріляв зовсім по-іншому, тому що тут є певні зміни з точки зору того, що, наприклад, ваш роздріб, те, як кулі летять, змінюється від того, чи рухаєтесь ви чи ні, і, наприклад, на дальній дистанції, а в Battle Royale ні для кого не секрет, більша карта, аніж звичайна мультиплеєрна, це відчувається, при тому, що я завжди намагаюсь зібрати зброю на кучні стрільби. Якщо починаєш стріляти під час бігу, ти не попадеш. Якщо в тебе не зібраний правильно ствол, без, наприклад, там ЛЦВ, там, лазерного вказівника цього, ти хріново попадеш, не прицілившись, навіть тільки завершив біг і ще от закінчується анімація, як це звично для шутерів, особливо якщо ви грали в Call of Duty, також підвищується оцей от розліт куль, і це дещо дискомфортно. Хоча з іншого боку, згадуючи ту саму Warzone, там час від часу з цими слайдами через присідання і так далі відбувалась повна вакханалія, а тут же саме стички бойові, ось ці от, коли буде перестрілка між гравцями, вони трошки виваженіші. Хоча при цьому пересування гравців по карті абсолютно таке ж саме, як і у інших батл роялях. Найкраще стріляти саме зафіксувавши свою позицію, тобто зупинитися і вести більш оборонну таку перестрілку, не вийде просто ганяти і відстрілювати усе живе. Звичайно, будуть фрагмувіки, будуть люди, які це поборять, але так, щоб ти зайшов і одразу перемагав, я думаю, ні. Доведеться миритися з нюансами режиму. Якщо вже ж братися до висновків по Battle Royale Battlefield 6, то, знаєте, пограти в Battle 6 буде куди кращим вибором, аніж грати в цей Battle Royale. Він, безумовно, цікавий і підходить до свого жанру, але нічого нового або чогось унікального він не надає. Протягом огляду я згадував, що є якісь елементи з Apexу, те, що він нагадує загалом Warzone, і якби навіть гравці вже зустріли його не настільки тепло, як оригінальну гру. Якщо у вас немає коштів, щоб зараз придбати шосту батлу, це не проблема. Ви можете пограти у Battle Royale, ознайомитись з тим, як працює зброя, хоч вона дещо відрізняється. Але моя порада вам, якщо ви хочете пограти в хороший шутер у цьому році і, думаю, протягом декількох наступних, з гарним ТТК, з гарним геймплеєм, щоб там не говорили про шосту батлу, краще подивитись у бік покупки самої гри, коли вона буде на більш приємній ціні. Щодо ось цього от Battle Royale, ну якби він підходить жанру, він може сподобатись тим, хто поціновує жанр Battle Royale, але я особисто не проводитиму в ньому багато часу. Якось так. Якщо це все доведуть до розуму, якщо це все буде розвиватись і не перетвориться на якийсь черговий режим, як це було в 2042 з тим же порталом, який фактично зник з поля зору гравців, бо він перестав бути цікавим, він перестав правильно впливати на статистику гравців, то це має право на існування. Я не певен, що я це гратиму, бо Battle Royale для мене залишились у часах, коли був актуальний PUBG або ж перші сезони Warzone. Зараз же мені куди більше подобається проводити час в класичному Battlefield, і знаєте, я не бачу в цьому проблем. Як ознайомчий елемент для того, щоб зануритись в Battlefield, або як умовно безкоштовна відеогра, не маю жодних претензій, працює вона гарно, як і весь Battlefield 6, так то виглядає також чудово. Коротше, це для аудиторії, яка цікавиться Battle Royale, мабуть, невелика, але перемога. Не можу судити, наскільки Battle Royale на сьогодні живі, та думаю, це знайде свого гравця. Єдине, наскільки він затримається, це відкрите питання. На початку ролику я також згадував про додаткові місії, де потрібно щось там охороняти, тягати той комп'ютер. Я абсолютно не зрозумів прикола цього режиму і вважаю це якоюсь хернею, от і вся моя думка на тему. Можливо, я просто не вкурив, що там робити, але такої вакханалії я не бачив навіть у класичній батлі. Якась хрінь, якщо чесно. Ось такі от мої думки про новий Battle Royale Battlefield 6. Знову тавтологія. Дякую вам за перегляд, ставте лайки цьому ролику, якщо він вам сподобався, підписуйтесь на канал, також до телеграму мого можете завітати, а окрім цього, найважливіше це збір на військовий госпіталь. З вашою допомогою ми акумулюємо фінанси та передаємо у місцевий військовий госпіталь речі, за якими звертаються. Найчастіше це цигарки, але усяке буває. Зараз, здається, має ставати тепліше в приміщеннях, та ми вже, наприклад, дуйчики завезли, вже за це можна не перейматись. Усім, хто підтримує цю ініціативу або лише плануєте, я дуже дякую. У мене поки все. Скоро почуємось.